Звільнення від страхів. Практика від Божественної Матері. Страх буває усвідомлений і несвідомий, набутий через досвід цього втілення і підсвідомий, який ви взяли з попередніх втілень. Він може бути вашою частиною і виходити на поверхню за найменшої ситуації подразника, за найменшого тригера. Нині людство живе в постійному страху за своє життя, за життя рідних та близьких, за роботу, яка дає джерело доходу, перед хворобами, страх літати, страх води, вогню тощо. Цей перелік зараз буде довгим, тому що майже кожен із вас має не один десяток страхів, і лише деякі вміють керувати ними. Саме прийняття свого страху, пряма розмова з ним, а якщо він дуже довго керує вами, то він може стати сутністю нижчих світів, і це ви самі його виростили та виплекали. Та висловлення вашого твердого наміру про звільнення допоможе вам отримати довгоочікуване звільнення. Міжнародна школа духовного розвитку «ВсесвітЯ», Духовна школа Землі, Галактики і Всесвіту, місце, де втілюється план Творця зі створення нової реальності, де панує любов і творчість, місце, де максимально розкривається ваш потенціал для виконання завдань цього втілення, пропонує вам практику звільнення від страхів. Практику проводить Вікторія Крупа.
О, улюблені Творець, Бог Отець і Божественна Мати, Санат Кумара, Ієшуа, Шива, Дурга, Хануман, представники всіх царств Шамбали, представники Іксотронус, владики і хранителі часу і простору, владики і хранителі карми й долі. Прошу вашого дозволу та супроводу в цій роботі. Я запрошую вищі сили провести через мене цю практику. Я запрошую душу кожного глядача приєднатися до цієї практики. Займаємо зручне положення. Переконуємося, що наші руки й ноги не перехрещені. Ми починаємо глибоко дихати. Наше дихання ритмічне і водночас розслаблене. Прошу повторювати за мною. О, моя душа! Я закликаю з'єднатися зі мною для отримання найкращого результату на благо мене й усіх, хто мене оточує. Моя душа, я прошу показати мої страхи. Я дивлюся на вас із любов'ю. Я приймаю вас. Я прошу розповісти вас, які уроки ви хотіли, щоб я пройшла через вас.
Я дякую вам за ці уроки. Я направляю світло Творця на ті страхи, які є моєю частиною. Я очищаю їх. Я об'єднуюся із моїми очищеними, сяючими частинами. Я цілісна. Я цілісна. Я цілісна. О владики й хранителі часу і простору, владики й хранителі карми і долі, я прошу повернути мене в ту точку часу, коли в мене виник кожен із страхів. Я обнуляю точку їх виникнення. Я відпускаю вас, мої страхи, з любов'ю. Мій вибір бути вільною від страхів. Я вільна. Я вільна. Я вільна. Дякую всім вищим силам, нашим душам, владикам і хранителям часу і простору, владикам і хранителям карми й долі за допомогу. Дякую, дякую, дякую. Робіть цю практику до повного очищення від страхів. Ваша душа має сяяти світлом і бути наповненою світлими енергіями. Робіть цю практику за будь-яких проявів страху. У ваших силах зцілити себе від страхів. Це авторська практика Вікторії Крупа.
Ваші відгуки та вподобайки допоможуть якомога більшій кількості душ побачити це відео та допомогти їм і є тією невеликою платою за очищення, звільнення, яке ви зараз отримали.